Переговори з польською стороною щодо їх можливих інвестицій у будівництво сміттєпереробного заводу поблизу Чернігова пройшли на початку грудня, і тоді було названо два варіанти розташування підприємства: біля полігону побутових відходів на Масанах, тоді ближчою є сировина, або біля ТЕЦ, тоді ближчим є джерело перегрітої пари, яка потрібна для переробки за запропонованою технологією. Зараз переговори продовжені, і польська сторона схиляється до варіанту розташування поблизу ТЕЦ. Наше завдання було візуально все дослідити і зробити точну локацію будівництва, щоб вписати її в бізнес-проект. Підприємству потрібно п'ять гектарів території, і межі такої земельної ділянки якраз визначаються.
Пока предварительно рабочий вариант. Здесь нет проблем э, ни с э, э, близлежащими жилыми постройками, ни с линией электропередач. Мы постараемся, возможно, мы найдем что-то ближе к ТЭЦ. Ближе к Это не влияет на, на сегодня.
Міський голова ще раз підтвердив проєктовану потужність заводу – від ста до ста п'ятдесяти тисяч тонн перероблених відходів за рік і наміри обслуговувати населені пункти в радіусі близько п'ятдесяти кілометрів навколо Чернігова.
Це буде чи сто тисяч тонн, чи е, можливо сто тридцять, можливо до ста п'ятдесяти тисяч тонн, щоб ми прогнозували можливість обслуговування за логістикою в радіусі там, хоча б тридцять-сорок кілометрів навколо Чернігова. Це, можливо, у нас виростуть потужності до ста п'ятдесяти тисяч тонн. Це, я думаю, ми десь будемо орієнтовно вкладатися в цифру там, тридцять п'ять мільйонів євро.
Для партнерів, з якими йдуть переговори, виробництво обладнання для переробки відходів – це один з напрямків діяльності. Це державне підприємство, яке насамперед займається виробництвом двигунів для морських суден та залізничних локомотивів.